Для забезпечення житла сім'ям учасників АТО, а також жителям міста влада розробила детальний план території в районі вулиці Радонової та Шумського провулку для розміщення житлової розбудови та запросила громаду міста на обговорення.
Сьогодні для обговорення громадського ми надаємо детальний план території, який визначає функціональне призначення території під малоповерхову та садибну забудову. Також детальний план буде передбачати розміщення соціальних об'єктів, передбачається розміщення в перспективі дитячого садочку, магазину та інших соціально-побутових об'єктів.
На запрошення влади взяти участь у обговоренні відгукнувся лише один житомирянин, але його питання поставило відповідача у глухий кут.
Звісно, бійцям треба надавати, покращувати житлові умови і так далі. Але ж ніхто не задавався питанням і не перевіряв, що серед інвесторів, які вкладали кошти в цей проект з боку товариства «Енергія», що там теж є члени АТО. Ніхто цим не займався. Абсолютно. От і є у мене питання зараз наступне до представника в даному випадку мерії. Як надалі, от вони гарно розказують, що вони планують, дитячий садок і так далі, і тому подобне. Питань немає. А як вони збираються вирішувати оце питання в законному порядку? Тому що, повторююсь, ну, забирати у одних, віддавати іншим, ну це, м'яко кажучи, не зовсім правильно. А фактично це незаконно. То як це так? Одних забрати, іншим віддати? От мені цікаво.
Розподіл визначає комісія. Ми не визначаємо розподіл земель.
Я розумію. Ви знаєте про це, що я сказав? Ви документи бачили ці, що зараз знаходяться в комунальному підприємстві «Житомирбудзамовник»?
Особисто я не бачу таких документів.
Держава зобов'язала місцеву владу забезпечити житлом сім'їв учасників АТО у першу чергу, але як задовольнити потреби одних, не завдаючи шкоди іншим пільговикам, здається, відповідь на це питання влада ще не знайшла.